Доброго дня! Це «Формула здоров'я». Сьогодні нашу програму ми присвятили такій темі, як дитячі інфекційні хвороби. Саме у цій порі лікарі спостерігають зростання таких захворювань, як кір, краснуха, кашлюк, менінгококова інфекція, вітряна віспа. Ускладнення від цих недуг можуть призвести до серйозних наслідків. Найпоширенішими інфекційними захворюваннями серед дітей є кір, краснуха, вітряна віспа, кашлюк. Звісно, до лікарні потрапляють лише ті, в кого недуга перебігає особливо тяжко. Оскільки поширеність тих чи інших інфекцій змінюється, циркуляція вірусів виникає періодично. То й сплески недуг коливаються зазвичай раз в 4 роки. З усіх інфекційних хворіб частіше за все характерний ускладнений перебіг для грипу, а також менінгококової інфекції. Ця небезпечна недуга якраз уражає дітей взимку і на початку весни.
Лютий, березень, квітень – це її розквіт. Ми є в найгіршому стані по імунній системі, тобто організм вже є виснажується, діти запаси вітамінів зменшуються. Дуже великий час перебування в закритих приміщеннях, менше провітрюється. І оце для організму є ослаблення, а мікробам вона допомагає проявитися в такій генералізованій, страшній, смертельно важкій формі, як менінгококова інфекція. Це є дуже страшно і дуже небезпечно.
Запам'ятайте основні ознаки менінгококової інфекції – висока гарячка, тяжкий токсикоз та характерне висипання на шкірі, що з вигляду як крововиливи, синці. Знати ці тривожні сигнали мусять кожні батьки.
Якщо колись ви в своєї дитини побачите на шкірі кінцівок, тулуба, ніг, а дитину, яка гарячкує, треба 2 рази на день оглядати повністю, і коли ті висипання, ви розтягаючи шкіру над ними, вони не зникнуть, то це негайно ви все кидаєте і їдете в стаціонар просити допомогу, бо це може бути початок тої смертельно небезпечної інфекції, яка рахунок йде іноді на години, і якщо запізно приїхати, то вже не буде кого рятувати.
Щеплення проти менінгококової інфекції відносять до рекомендованих і дедалі більше людей, які хочуть захистити свою дитину від небезпеки.
Чим більше наше суспільство буде свідоме того, що потрібно зробити профілактичне щеплення, у нас не будуть гинути місячні, двохмісячні діти від того захворювання, як кашлюк, яке можна попередити в інших, але за віком ще не можна було виробити імунітету в них.
Захворюваність на кашлюк за останній рік знизилася майже на 60%. Експерти пов'язують це певним підвищенням рівня профілактичними щепленнями немовлят.
Однак лікарі стурбовані, що на кашлюк може хворіти багато людей без очевидних симптомів, тим самим наражаючи насамперед новонароджених. Їх за календарем щеплень вакцинують проти кашлюку лише у 3 місяці.
Від того, наскільки в оточенні є люди, які хворіють на кашлюк і не знають про те, що вони хворіють, вони, власне, можуть заразити таке немовля. І в нашій лікарні цього року був випадок, коли дитинка на кашлюк захворіла, дитинка маленька місячного віку, і, на жаль, це захворювання завершилося летально. Після довгого періоду перебування в стаціонарі таке немовля загинуло.
Кашлюк – інфекційне захворювання, при якому відбуваються розлади дихання. Загроза при цьому існує, оскільки від сильного кашлю може розвинутися навіть дихальна недостатність.
Класичні прояви кашлюка, які важко з чимось спутати, це коли в дитини виникає такий важкий кашель з так званими репризами, тобто таке враження, що в дитинки зупиняється дихання. Як правило, приступ кашлю супроводжується блювотою, як правило, вони виникають вночі або в ранішній період, дуже довго цей кашель не проходить, і з важкими випадками хворі госпіталізуються в стаціонар.
Зарадити важким формам дитячих інфекційних недуг можна лише за допомогою щеплення. Ефект, стверджують інфекціоністи, наявний. Так, зі 165 випадків кору, зареєстрованих торік на Львівщині, пацієнти усі були не щеплені. Крім цього, лікарі спостерігають зниження захворюваності на кір на 80%.
За цей рік в нашій лікарні не було жодного випадку захворювання на кір серед дітей, щеплених проти кору.
Кожен десятий з тих, хто захворів на кір, має ускладнення, зокрема важку корову пневмонію. А от захворюваність на краснуху дещо зросла. Торік в області зафіксовано 84 випадки. А найголовніше, що непокоїть медиків, пацієнти з таким діагнозом дорослішають.
Особливо краснуха небезпечна для жінок дітородного віку, оскільки в нас не завжди жінка може знати, що вона в даний момент вагітна, і захворівши на краснуху, плід може народитися з синдромом вродженої краснухи або мати вади розвитку. Це є вади зі сторони, в першу чергу, слуху, це вади зі сторони зору і вади зі сторони серцево-судинної системи. Тому якщо жінка захворюває на краснуху в першому триместрі вагітності, тобто перших 12 тижнів, це є показ медичний до переривання вагітності.
Крім цього, краснуха може давати і такі ускладнення, як запалення вуха, отит. Інфекціоністи нагадують, що вартує в дорослому віці щепитися від краснухи перед плануванням сім'ї. Ще одна інфекційна недуга може становити небезпеку, особливо для хлопчиків – епідемічний паротит, в народі свинка.
Якщо хлопчик в дитинстві захворіває на свинку, що правильно називається епідемічний паротит, то близько 60 випадків можливо виникнення непліддя у даних чоловіків. Тобто, звичайно, це той факт, який варто застерегтися, при тому, якщо є можливість зробити це щеплення.
Саме тому профілактичні щеплення, переконують лікарі, єдиний існуючий засіб попередити ускладнення від інфекційних захворювань.
Ну, наприклад, закипів у нас чайник. Ми не беремо його голими руками, хоча, можливо, в когось там товстіша шкіра і він не попечеться. Ми намагаємося взяти якусь прокладку для того, щоб себе застерегти. Те саме відбувається з дитячими інфекціями. Когось, як кажуть простіше, пронесе, він перехворіє, все буде нормально все життя. А чиясь дитина опиниться в лікарні в реанімації, можливо, не все завершиться так, як би хотілося. Тому для кожної пересічної мами варто зробити абсолютно все, щоб не наражати свою дитину на небезпеку.
Поступово за рівнем охоплення профілактичними щепленнями Львівщина підтягується з кожним роком до бажаних 95%. Як відомо, саме така кількість населення має мати імунітет від керованих інфекцій.
Тішить те, що він не зменшується. Не можна сказати, що ми досягнули рекомендованих 95%, але в районі 80% Львівщина цього року щепила проти кору, краснухи, епідемічного паротиту, що є, звичайно, досить таким прогностично сприятливим фактом.
Інфекціоністи радять батькам не нехтувати можливістю вакцинувати дитину і від інших розповсюджених інфекцій. Так, в Україні спостерігається впродовж останнього року ріст захворюваності на вітряну віспу. Ця інфекція дуже легко передається.
Якщо я хворий на першому поверсі, відкрита квартирка, а є хтось по під'їзду, хто ще не хворів, то звичайно, що є небезпека, що він захворіє, навіть не виходячи з своєї квартири. Тому треба звертати увагу на будь-який прищик, який виникає в дитини. І, відповідно, дивитися, якщо їх стає більше, то слід негайно викликати лікаря додому, а не вести дитину в поліклініку. І вже лікар вирішить питання, чи потребує така дитинка госпіталізації.
У 2013 році на Львівщині на вітрянку захворіли близько 6 тисяч осіб, з них 85% – діти. І навіть при банальній вітрянці медики фіксують ускладнення. Кожен 20-й пацієнт з таким діагнозом потрапляє до лікарні.
Енцефаліт – це є запалення речовини головного мозку, тобто клінічно проявляється в залежності від того, яка ділянка мозку є ушкоджена. Тобто це є порушення або зі сторони <clears throat> так званої опорно-рухового апарату, тобто людина не може рухатися, дитина точніше так, як вона це робила зазвичай, або це є порушення зі сторони руху ручка, ніжка, чи це може бути окрема якась ділянка, гомілка, кисть. Друге, це може бути розлади зі сторони чуття.
Марія Франківська із Самбірського району, що на Львівщині, вже говорить з полегшенням. Її чотирирічної донечки вітрянка дала серйозне ускладнення – енцефаліт. Стан дитини був тяжким, нагадував отруєння. Тепер дівчинка потрохи одужає.
Прогнози вже кращі. Вже вона сидить, бавиться, їсть, говорить. То було дуже погано.
Тобто вона не говорила?
Ні, вона говорила, але не сиділа, не могла рухатися дитина. Їй тряслися ручки, ножки. Вона не могла стояти, хиталася, похитувалася. Ну і все. І блювота. Цілий час блювота.
А взагалі щеплена дитина від інших?
Тільки після родів. БЦЖ робили і все.
А зараз от ви поспілкувалися, побачили, чим може бути небезпечна інфекція, чи не передивилися своє ставлення до щеплення?
Передивилася. Для мене взагалі то перший раз, тому що діти майже ніколи мені не хворіють.
Недарма в Сполучених Штатах Америки щеплення проти вітряної віспи внесено до календаря щеплень. Саме тому обізнані з такою небезпекою батьки не відмовляються від щеплення навіть від тих, які лише рекомендовані. Лікарі наголошують, хибна думка в батьків, які вважають, що дитячими хворобами має перехворіти кожен малюк.
Якщо вам хтось радить не робити щеплення, ви завжди запитаєтеся, а скільки він лікував хворих проти тих хворіб, які говорять, що не робити? То я маю право говорити, тому що я лікував хворих і на дифтерію, і на поліомієліт, і на ті всі інші інфекції. Я знаю, як виглядають перебіг хвороби в людини, яка щеплена і не щеплена. У нас за час дифтерії не померла жодна людина і доросла, яка була щеплена нормально.
Дитячі інфекціоністи запевняють, щеплення – єдиний спосіб призупинити дію інфекції в маленькому організмі.
А щеплення, власне, ми вносимо маленькі дози токсинів, тих збудників, і організм поступово в тепличних умовах маленькими дозами виробляє проти них зброю. І тоді, коли появляються великі дози диких токсинів, він вже має готові антитіла, які склеюють, нейтралізують ті збудники, ті токсини до того моменту, поки вони проникнуть в серце, в нервову систему і зроблять незворотні зміни. То, що потрібно тренувати дитину, потрібно їй дати такий захист, який вона буде мати незалежно. Навіть лікар може не дивитися, але організм вже в перші години виробив, і перша доза отрути, замість того, щоб поразити організм незворотньо, вже є інактивована. Оце дає вакцинація.
Оксана Галиця з села Глуховичі Пустомитівського району Львівщини теж потрапила з 4-місячним сином Данилком до інфекційної лікарні.
Висипка, вітрянка. Всипало в четвер, в неділю приїхали сюди з температурою. Прийняли, почали капати, збивають зараз температурку. Зараз, як на маму, то він вже в прекрасному вигляді, температури немає. Але в мене тільки ото, що є на верхньому вигляді, остальне все, напевно, в нього.
Припускаєте, де заразилися, може?
Ну, я так думаю, що, може, старша донька зі школи принесла. Або маршрутка. Ну, від того ніхто не застрахований, особливо в такий період, як зима.
І ще важливий момент – вчасне звертання до фахівців, особливо якщо дитині менше року. За перших сумнівів – негайно до лікаря.
Ну, він був такий млявий, не сміявся, ну, такий. Не подобався він нам. Тільки відлік температури нам наша дитяча лікарка сказала, якщо буде температура і дитина буде млява, не буде подобатись батькам, звертатись в стаціонар.
І ще одна особливість цих інфекційних хворіб – вони виливаються далеко не дитячими проблемами для дорослих. Однак, на відміну від дітей, дорослі переносять недуги важче. І в них частіше виникають ускладнення.
Лікарі кажуть, кожна дитина в житті перенесла хоча б одне інфекційне захворювання. Однак варто пам'ятати, що 10 зі 100 дітей мали ускладнення. Тому лікарі радять робити профілактичні щеплення. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.